Охайо, шановні. Рано чи пізно на моєму каналі мав би бути ролик, створюючи який я б задумався, чи взагалі варто, бо тема доволі важка і це робить з простого каналу по анімехам на канал з більш науковим напрямком. Проте інколи варто говорити про те, що буде корисно і плюс цікаво. У сучасному світі хентай стає дедалі популярнішим. Цей жанр порнографічної анімації привертає увагу багатьох, особливо через його фантастичність і відсутність обмежень у сюжетах. Проте разом із популярністю виникають питання, як хентай впливає на нашу психіку, стосунки та сприйняття реальності. На фоні цього важливо розібратися, чи справді хентай є невинною розвагою, чи все ж він несе приховані ризики для людини.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Перегляд хентаю, як і будь-якого порнографічного контенту, стимулює виділення дофаміну, нейромедіатора, який відповідає за відчуття задоволення. То що ж відбувається в мозку? Під час перегляду хентаю дофамінова система отримує надмірну стимуляцію. Це призводить до перевантаження рецепторів, які починають втрачати чутливість. Як наслідок, людині потрібно більше часу чи сильніших стимулів, щоб отримати таке ж задоволення. Такий процес називається десенсибілізацією. Він може призвести до того, що реальні стосунки перестають приносити задоволення, оскільки вони не забезпечують тієї ж інтенсивності дофамінового сплеску. Це підтверджується дослідженнями, які вивчають вплив порнографії на мозок. Детальніше можете глянути тут. Хентай часто зображує гіперболізовані фантастичні сценарії, які не мають нічого спільного з реальним життям. Саме через це виникає дуже багато проблем, а саме формування нереалістичних стандартів. Наприклад, у хентаї персонажі мають непропорційно великі очі, перебільшені форми тіла та надзвичайну витривалість. Розумієте, про що я? Ці фактори мають в даному жанрі негативний наслідок, адже можуть викликати в глядача комплекси щодо власної зовнішності чи тіла партнера.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Спотворення уявлення про згоду. У багатьох роботах хентаю зображується сцена насильства чи примусу, звісно, у романтизованому контексті. І тут навіть не треба дивитись відео, все можна дізнатись одразу по обложці. Лякає те, що є ймовірність впливу на уявлення про те, що така штука є прийнятною у реальних стосунках. Одна з найбільших проблем хентаю – це дегуманізація персонажів, тобто зображення їх не як повноцінних особистостей, а виключно як об'єктів сексуального задоволення. Про вплив нескладно догадатись: знецінення особистості, спотворення очікування, зменшення емпатії. І коли ми помаленьку починаємо проходити через це все, тоді відбувається залежність від легкого дофаміну. Хентай, як дозволю собі це сказати, жанр порнографії або категорія, якраз може для когось стати прикладом дешевого дофаміну, швидкого і легкого способу отримати задоволення без певних зусиль. Якщо ж підсісти на хентай, мозок швидко звикає до легкодоступного задоволення і втрачає мотивацію досягати складніших цілей.
Зменшується інтерес до реальних стосунків, які вимагають часу, уваги та емоційного фідбеку. Розвивається толерантність, глядачеві потрібно дедалі екстремальніші сюжети, щоб досягти попереднього рівня збудження.
А в загальному, шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
Хентай сам по собі не є абсолютним злом, але його надмірне споживання може мати серйозні наслідки для психіки, стосунків і соціального життя. Важливо усвідомлювати ці ризики та сприймати такий контент із більш критичним мисленням. Нічого не станеться, якщо в міру десь колись спожити даний контент. Проте не захоплюйтесь. Набагато краще провести час з друзями, дівчиною, докласти певних зусиль для досягнення цілі. Тоді свій дофамін ви отримаєте точно заслужено. А на цьому цей ролик дійшов до завершення. Усім дякую за його перегляд, надіюсь, він був корисним. До зустрічі!